Переходимо в додаток, заходимо на наш датчик. В цьому меню ми бачимо, які параметри у нас виставлені. Також датчик показує температуру. Натискаємо шестерню і переходимо на налаштування. Тут ми можемо виставити чутливість, низька, середня та висока, чутливість магнітного сенсора, поріг виявлення руху. Також можна включити або виключити режим антимаскування, сповіщення про зледеніння сенсорів. Можна налаштувати роздільну здатність фотографій, які будуть надсилатися, та кількість фотографій, яка буде надсилатися. Також тут є режим завжди активний чи ні. Якщо включити цю функцію, датчик буде надсилати вам фотографії, навіть якщо система не стоїть під охороною. Також рекомендую включати сповіщення сигнал тривоги в разі зрушення, якщо його захоче хтось зняти, сповіщення про ризик швидкого розрядження батареї. Також саме необхідне, що тут треба зробити при монтажі. Потрібно вияв-, зробити виявлення ділянки руху. Для цього робиться фотографія. І на цій фотографії ми побачимо зони виявлення руху нашого датчика. Ось ми отримали таку фотографію, і на цій фотографії у нас є три зони. Третя зона по інструкції має проходити якраз на відстані п'ятнадцять метрів від датчика. Тому не рекомендується задирати датчик вверх, щоб ви бачили, наприклад, всю площу вашої ділянки, але треба виставляти так, як вказано в інструкції.